Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Просто зараз до ефіру долучається Олександра Булана, аналітикиня Українського центру європейської політики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Та, ну, е, про перестановки в Єврокомісії, скажу інакше, про презентацію нового складу е, Єврокомісії ми за мить поговоримо, але тут е, з'явилася свіжа заява м, щодо вступу України в ЄС, щодо прогнозів. Пані посол ЄС в Україні Катерина Матернова говорить, що реалістично для України вступити в ЄС до дві тисячі тридцятого року. Про це вона в інтерв'ю «Європейській правді» заявила. Я би пропонував, зрештою, от з цього почати. Ем, ну, скажімо, такі прогнози, коли вони з'являються фактично від е, офіційних представників, чи можна їх, знаєте, як певний такий ем, план руху сприймати і там орієнтовно розуміти, що десь так воно по часу і станеться?
Ну, скажімо так, вона не перша людина, яка озвучила дві тисячі тридцятий рік як орієнтовну дату вступу України до ЄС. До цього це говорив Шарль Мішель, робив таку заяву, голова Євроради. І е, якщо так говорити об'єктивно, да, про той масштаб завдань, який стоїть перед Україною, що, який необхідно виконати, щоб стати членом ЄС, то це дуже хороша дата. На мою думку, це дуже хороша дата, тому що а, раніше виконати цю кількість, імплементувати цю кількість законодавства ЄС, яку ми маємо, пройти оцей шлях, його навряд чи буде можливо, тому що це дуже великий об'єм того, що ми маємо зробити, які реформи ми маємо виконати. Але якщо дуже інтенсивно і напружено працювати, то якраз дві тисячі тридцятий рік це ось виглядає як досить реалістична дата. Тому я вважаю, що це дуже позитивно насправді, що представники Євросоюзу саме озвучують цю дату, тому що е, це говорить на те, що вони також налаштовані, що ось до цього часу вони мають підготувати, і Євросоюз має підготуватися, і вони очікують готовність України саме до цієї дати. Бо якби вони не називали ніякої дати, то можна було б очікувати, що цей процес може тривати і безкінечно, да, підготовка. Є очікування і з їхнього боку, і вони досить реалістичні.
Ну, а... Угу. Ем, оцінка подібного роду прогнозів і конкретно цієї заяви в Києві і в Брюсселі. Чи ви не вважаєте, що є певна розбіжність? Я, можливо, так, знаєте, аби зекономити час і спростити, опишу два підходи, ем, де в Києві це виглядає так, ніби нам пообіцяли або нас готові будуть прийняти там орієнтовно в дві тисячі тридцятому році, а от в Брюсселі якраз таки ключовим акцентом, аспектом цієї історії була, е, було те, що Київ має шанс вкластися в ці терміни, якщо добре працюватиме, власне, в тих сферах, там, законодавство, інші, е, які перед нами стоять перед вступом до ЄС.
Вступ в ЄС – це, скажімо так, це, це, е, він включає в себе як е, технократичні речі, да? Тобто ми повинні провести реформи. Щоб стати повноправним членом ЄС, ми маємо змінитися, тому що ЄС функціонує на інших правилах і не, там зовсім інакше побудовані відносини. А друге – це політичний момент. Так? Він, ЄС повинен бути готовий політично нас прийняти, прийняти таке рішення. Тобто наш швидкий шлях, починаючи з двадцять другого року, він був саме зумовлений тим, що була політична воля в ЄС, що треба Україні допомагати рухатися до членства. Ось. І тому, а, якщо ми говоримо про те, що буде до дві тисячі тридцятого року політична воля в ЄС, це дуже добре. Але все одно, окрім цієї політичної волі, ми маємо виконати дуже великий обсяг роботи, реформувати фактично майже всі сфери життя українського суспільства, починаючи від судової реформи, закінчуючи податками, митницею, різними стандартами, регулюваннями сільськогосподарської продукції. Тобто дуже велику роботу провести. І вона також не може бути проведена дуже швидко. Тобто, коли там оцінюють, хтось там говорить, що за два роки ми, ми готові будемо за два роки вступити в ЄС, то це також не зовсім правда, тому що, наприклад, нашому бізнесу, щоб адаптуватися до певних вимог Європейського Союзу, декуди потрібно набагато більше років, потрібно фінансування і потрібен час, щоб до цього пристосуватися. Тому все ж таки тридцятий рік – це от дуже хороша дата.
Так, ну в такому разі давайте поговоримо теж про е, новий склад Єврокомісії, про рішення Урсули фон дер Ляєн. Це м, напередодні з'явилася інформація, певний перелік, так, хто е, може ввійти в вищий е, виконавчий орган Європейського Союзу. І тут, е, з того, що я бачу, м, до першого листопада планують, аби Європарламент затвердив цей склад. Давайте, певно, почнемо з, з якості, ну, тобто з того, хто ввійшов от в цю пропозицію від Урсули фон дер Ляєн, що нам з української, з українського інтересу про це варто знати.
Ну, що про що ми можемо говорити, це е, дуже хороші посади для тих країн, які межують з Росією. Тобто е, хороші посади отримали Балтійські країни, всі три представника Балтійських країн мають дуже вагомі е, напрямки роботи в новому складі. Також е, віце-прем'єр від Фінляндії, віце-президент від Фінляндії буде, яка також відповідає за дуже важливий напрямок, в тому числі там і безпековий напрямок в Європейському Союзі. І один із найважливіших напрямків отримує Польща. Вони будуть відповідати за бюджет.
Тобто це говорить про, про я так думаю, що це, це такий сигнал, в тому числі до Росії, що у Євросоюзу є бажання протистояти їй, підтримувати Україну. В тому числі це свідчить і, і про це. Зокрема, Андріас Кубіліус, він очолить вперше створений напрямок оборони і космосу, і там буде досить велика програма з великим фінансуванням, спрямована на розвиток європейської оборонної промисловості, що для України також є надзвичайно важливим, оскільки ми покладаємося на поставки зброї з Європейського Союзу, поставки амуніції. Тобто для нас дуже важливо, щоб саме в Європейському Союзі їхня промисловість військова також розвивалася. І я думаю, що Андріус Кубіліус докладе всіх зусиль, щоб цей напрямок він був ефективно працював. Це ось перша тенденція, да, про яку ми будемо говорити.
Угу. Угу.
Крім того, ну, в, в принципі, ми не бачимо, щоб десь, ну, я не бачу, щоб десь було такі люди якісь, які були на ключових для України посадах, були з недружніми до нас позиціями. В минулому скликанні України були певні труднощі з паном Олівером Варгеї, представником Угорщини, який на той час очолював напрямок розширення, був єврокомісаром з розширення, і цього разу йому дають напрямок здоров'я і добробуту тварин, що, в принципі, вважається не дуже престижним. Тому на посаду комісара з розширення претендує Марта Кос із Словенії, але тут питання в тому, що це поки що єдиний кандидат, який не затверджений парламентом Словенії, тому тут ще є питання, чи, чи дійсно саме вона очолить цей напрямок. Ось. І, і крім того, можливо, в неї будуть труднощі пройти е, Європарламент. Європарламент, він ще по процедурі, він проводить слухання з усіма кандидатами в єврокомісари. І як показує досвід попередніх формувань Єврокомісії, то завжди хоча б одну людину, але відбраковують на етапі ось цих слухань, принаймні хтось, але йому Європарламент каже, що не, не згодні з цією кандидатурою. І е, тут може бути таке, що ось, наприклад, Олівер Варгей, він дуже непопулярна особа в Європейському парламенті, тобто в нього можуть бути труднощі пройти ці слухання, може бути труднощі і в Марти Кос, тому що там певні є, її не, не сприймає власна партія, да, від якої вона висувається в Словенії. Тому Наскільки цей політичний конфлікт Словенії буде вирішений на її користь, поки що не зрозуміло.
Ну, але разом з тим, якщо говорити про її особу і про її політичну, політичний підхід щодо Росії, щодо війни в Україні, та розуміємо, що опції різні можуть бути, варіанти, і не факт, що вона очолить саме цей напрямок, але разом з тим, тут з одного боку нібито вона е, має ліві погляди, видання «Політико» провело такий аналіз, в цілому ніби загалом підтримує Україну. Е, Разом з тим, в березні дві тисячі двадцять другого року, тут так само колеги подають, вона заявила, що, далі цитата, ми повинні були бути критичні по відношенню до Росії, але не повинні закривати для неї двері. Тобто, розумієте, це таке намагання ніби з одного боку підтримувати Україну, з іншого боку зберігати ось цей якийсь статус-кво для росіян, чи як?
Чому саме було кандидатурі Словенії запропоновано напрямок з розширення? Тобто, я думаю, що коли е, саме людину зі Словенії пропонували, то мова йшла не про Україну, да, а про Західні Балкани. Оскільки Західні Балкани там зараз е, п'ять країн-кандидатів, і ще Косово потенційний кандидат, член ЄС. І деякі з цих країн-кандидатів там з дванадцятого року, там Чорногорія, наприклад, намагається вступити до ЄС, досі не, не, не досягла цієї мети, то е, призначення єврокомісара саме зі Словенії говорить про те, що е, Західним Балканам намагаються показати, що ми зацікавлені. Ось єврокомісар, який поруч з вашою сусідньою, з вашою країною, які теж зацікавлені, щоб ви вступили. Ми сподіваємося на те, що ефективно буде вестися робота і теж ви вступите найближчим часом до Європейського Союзу. Коли саме її висували на цю ну, посаду, я думаю, що тут мова йшла не про, ну, саме не про Україну. Хоча її погляди, ми, ну, вона останні роки відійшла від політики, займалася консалтингом, тому які її справжні погляди, я думаю, що ми ще, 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 ще маємо дізнатися.
Ну, до речі, якщо ми вже згадали і про Західні Балкани, і про розширення Європейського Союзу, власне, в той бік, ем, чи можна це розглядати як, ну, я не знаю, певну теж перевагу для української, українського шляху? Тому що, в принципі, це може бути і координація е, ось цих інтеграційних процесів, ну і, можливо, якщо на порядку денному розширення, то якби наявність більшої кількості країн, вона е, актуалізовує та або там залишає присутнім в порядку денному європейському питання самого розширення як такого. Чи це не так?
Ну, з Західними Балканами у нас така ситуація буде, те, що ем, і, і вони, і ми кандидати, воно буде приводити постійно до таких політичних сутичок. Ну, наприклад, Австрія нейтрально ставиться до вступу України в ЄС, але дуже зацікавлена в вступі Західних Балкан. І, як ми вже бачили в попередніх випадках, вона постійно буде піднімати питання, що Україна не має рухатися швидше за Західні Балкани. Тобто для України була б дуже вигідна а, якби так, стратегія, да, щоб ми рухалися там одночасно, да, і, скажімо, там в тридцятому році вступали б одночасно ми, Молдова і країни Західного Балкану. Тому, бо дозволить отримати більшу політичну підтримку. Да, тобто, ну, скажімо, Австрія такий би підхід би підтримала. І, напевно, там країни, які там більше зацікавлені в вступі Західних Балкан, їм би ця позиція подобалася б більше. Бо е, тут, ну, є певні політичні процеси всередині самого ЄС, тобто всередині того, які країни більше в яких зацікавлені, щоб хто вступив в ЄС, що воно, в принципі, велика хвиля розширення, вона, мабуть, певною мірою більш вигідна.
Ем, повернімося до е, нового складу Європейської комісії. Я вже говорив про те, що Європарламент повинен е, прийняти рішення, затвердити, ну так вони планують, до першого листопада. А чому такий, ну, насправді тривалий період? Я розумію, бюрократія, та, але ми маємо нині дев'ятнадцяте вересня, і якщо сформована пропозиція, чому вона повинна чекати і бути узгодженою аж до першого листопада?
Ну, всі, всі двадцять сім єврокомісарів повинні бути заслухані в Європейському парламенті. Повинно по кожному бути прийнято рішення. По більшості з них воно буде однозначно позитивним, тому що велика частина людей, яких висунуто на єврокомісарів, це люди, або які вже працювали в Європейській комісії, або самі були представниками Європарламенту, або дуже відомі в, ну, дуже відомі в, серед політиків європейських людей. Тому відомі, зрозумілі, і тому в більшості з них пройде затвердження. Є кілька осіб, які виникають питання. От, я вже говорила, да, там той же Олівер Варгей, є, є, є ще кілька інших осіб, там представниця Бельгії, да, яка відвідувала Крим за російські гроші. Є певні скандальні особи, але їх також будуть говорити, будуть е, обговорювати. Якщо когось забракує, а ймовірність того, що хоча б одну людину забракує Європейський парламент, вона є досить високою, бо це ставалося в усі попередні, під час усіх попередніх формувань Європейської комісії. Тобто їй потрібно буде знайти заміну, а можливо навіть якісь перестановки, тобто змінити напрямки, когось поміняти, хто за що буде відповідати.
Ну, крім того, на це рішення, на формування Європейської комісії можуть ще вплинути якісь зовнішні фактори. Так. Ну, там, ходять чутки, що, наприклад, вибори в Сполучених Штатах теж можуть справити певне враження на те, чи затвердять Єврокомісію саме в такому складі, чи будуть ще щось змінювати. Ну, в принципі, повинно по таймлайну до першого грудня нова Єврокомісія розпочати роботу. Для того, що окрім цих заслуховувань, повинен Європарламент в цілому проголосувати. Але, ну, от європейська бюрократія потребує трошки часу, да, щоб кожному поговорити і подивитися.
Угу. Ну, бачите, та, це дійсно амбітний план, так принаймні Франс Прес пише, та, до першого грудня розпочати цю роботу, тобто першого, до першого листопада затвердження, потім місяць на, я так розумію, на технічні узгодження і з першого грудня, аби все запрацювало. Ну, до речі, щодо самого голосування, чи тут є певні ризики, певна, я не знаю, інтрига того, що не підтримають важливих для України людей або там прихильних для України людей в складі Європейської комісії? Чому я питаю про конкретно про, про голосування? Тому що ми розуміємо, що ну, насправді досить строкатим є склад самого Європарламенту, і це була загроза, яка обговорювалася під час і після виборів до Європарламенту. Ось ці ухили то в правий, то в лівий бік. Як із цим?
Я голосувати будуть за всю, за склад Єврокомісії в цілому. Тобто заслуховувати будуть конкретно кожного претендента на єврокомісари, а голосувати будуть за склад в цілому. Я думаю, що а, ці відсіювання, вони самі на, на, на цьому, на, на, на процесі заслуховувань будуть відбуватися. І коли вже вони пройдуть, то, ну, я думаю, що голосування це вже буде, ну, така урочиста формальність. Що стосується е, дружніх до України кандидатів, ну, скажімо так, кандидатів насправді, на мою думку, більше. Бо більшість євро... цього складу Єврокомісії складають представники партії, Європейської партії, Європейської народної партії, Є Пі Пі, вони партія, яка дуже само, яка Урсула, Урсула фон дер Ляєн сама з цієї партії, вони завжди підтримували Україну, і я думаю, що а, і вони, ну, більшість людей, які а, саме дружні до України, де тих же представників Балтійських країн, вони мають досить високі шанси бути, насправді. Ну, я якби не вбачаю тут великих ризиків. Єдине, що, ну, насправді досить е, непевна ситуація саме з комісаром з розширення, що для нас певною мірою так обідно, бо для нас це, мабуть, найважливіший комісар, да, а ми досі перебуваємо в процесі невизначення і не знаємо, з ким, з ким ми будемо співпрацювати.
Ну так, це той виклик, який ми з вами вище обговорили.
Хотілося б більше.
Просто тут, бачите, ми не можемо на це вплинути, ем, якось здинамізувати сам процес, та, але розуміємо, що ми якраз і нам якраз на цьому найбільше залежить. Ви сказали про ем, вибори у Сполучених Штатах Америки, які теж можуть там якимось чином повпливати на голосування, а відтак і на склад Євроком... Європейської комісії. Ем, Щодо зовнішніх чинників, які вони ще є, чи ситуація в Штатах – це єдиний такий, знаєте, потужний фактор, який може впливати?
Ну, ситуація в Штатах буде дуже впливати на безпекову політику в ЄС і на, на те, що ну, фактично НАТО, да, і Сполучені Штати як найбільш потужна оборонна сила НАТО, да, вони мають дуже сильний вплив на, на те, що вони забезпечують безпеку Європе-, Європейського Союзу. І тому зміна, ну, не того ж Трампа, який завжди скептичну таку політику, позицію займав щодо того, як має НАТО поводитися на європейському континенті, вона може вплинути на те, що для Європейського Союзу різко зміниться пріоритет. І, і таким чином це, це може вплинути. Чи, чи можуть бути якісь іще загрози виникнути зовнішні, які можуть вплинути? Ну, чесно, тут складно сказати, тому що, ну, ми, ми вже бачили, да, там, що, що можуть бути загрози виникати просто на рівному місці, але все ж таки мені здається, що це, це, це наразі основне, що має такий от серйозний вплив найближчими місяцями.
Політичні процеси, які будуть відбуватися в Євросоюзі, і тут я ширше пропоную подивитися не тільки на новий склад Єврокомісії, на його затвердження, так, але в цілому, от там дві тисячі двадцять п'ятий рік, від січня Польща голосуватиме в Раді Європейського Союзу, і ми розуміємо, що з одного боку це потенціал, з іншого боку це ризики. В попередній годині ми обговорювали з колегами тут, скажімо, природу цих ризиків, це питання там Другої світової війни. Не будемо повторюватись багато, та? Але разом з тим, давайте так, найближча перспектива європейська і, і наші шанси, і наші ризики, які вони, як вони виглядають, окрім того, що я зараз от згадав про головування, головування Польщі.
У нас, в принципі, я думаю, що склад Єврокомісії, він буде позитивно в цілому налаштований до України, і він буде цілком робочий, і буде нормальна робота. Інша річ, що чим далі ми будемо просуватися на шляху до включення до ЄС, тим більше у нас буде виникати якихось труднощів, пов'язаних з тим, що Україну будуть краще дізнаватися і більше розуміти якісь ризики, в тому числі конкурентні ризики для е, бізнесу, скажімо, європейського. І це те, що ми вже бачили з Польщі, так, коли польські аграрії, польські транспортники, вони протестували проти того, що Україна отримала доступ до єдиного ринку. Тобто, окрім цього, будуть і інші країни з'являтися, які будуть вбачати для себе якісь ризики. З цим, безумовно, треба якось працювати. З цим треба працювати і на рівні того, щоб вести таку адвокаційну роботу в країнах Є С, говорити, розповідати, шукати можливості для кооперації. Бо, скажімо, те, що для, в чому ми для Польщі конкуренти, да, там, в поставці зерна, для Іспанії це джерело для їхньої величезної галузі свинарства, да, тобто це корми для тварин. І ми маємо, ну, іспанський хамон вирощується, да, на українському зерні. Тобто це дуже хороший напрямок для кооперації. Тобто тут чим далі, тим більше ось таких буде складних моментів виникати, з якими треба буде працювати, про які треба буде говорити, вести перемови, тиснути на поступки. Ось. І е, так, труднощі будуть. І, ну, Польща вже фактично нам показала перші, перші ластівки, коли ці протести на кордоні і заблокований кордон. Вони, що, що ось ця конкуренція, яку очікують, вона буде виливатися в тому, що нам будуть висувати додаткові умови. Ну, крім того, досвід Західних Балкан, наприклад, показує, що якісь речі навіть не пов'язані з економікою, да, тобто там вимоги там, до Македонії змінити назву, змінити конституцію, які висували спершу Грецію, тоді Болгарію. Вони говорять про те, що навіть речі, які не пов'язані з європейською інтеграцією, сусіди можуть європейську інтеграцію використати для того, щоб, щоб змусити нас зробити щось, що вони дуже хотіли, да, від нас. Ну, треба розуміти, що це буде. І, і, і готуватися до цього морально, і готуватися до того, що ми в дуже невигідній в цьому плані позиції, на якісь поступки доведеться.
Ну, з іншого боку, ми тут і не унікальні. Ви наводили приклади з Північною Македонією, а офіційно так цю країну називаю, бо вона так тепер офіційно називається. Інші е, приклади теж можна навести, тому та, це непростий шлях, але от починали ми в нашу з вами розмову з цим прогнозом представниці пані посол ЄС в Україні про те, що навіть до дві тисячі тридцятого року це може бути реалістично. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександра Булана, аналітика українського, аналітикиня, даруйте, Українського центру європейської політики, щойно з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.